Хотів оцю Божу любов трошки нам нагадати, як написано в Коринтян. І це дуже важливо, брати і сестри, нам пам'ятати про цю Божу любов і передивлятися себе, заглядати в себе, наскільки в нас вона працює. Значить, я з 1 по 8 вірш зачитаю, 1 Коринтян, 13 розділ, з 1 по 8 вірш. Я вам говорив щойно про те, що люди, які можуть бути такі от порядні, не мають любові, вони пользи такої не принесуть для Бога, для Царства Божого, тому що немає любові. Коли я говорю людськими і ангельськими мовами, говорить Павло, але любові не маю, то став я дзвінкою міддю або гучним кимвалом. І коли маю пророцтво, осягнув усі таємниці й повноту знання, коли маю повноту віри так, що гори переставляю, але любові не маю, то я ніщо. Я знаю братів, сестер, і по відео ми можемо дивитися, ходять і іменем Ісуса все, що хочете і не хочете, роблять. І гори переставляють, і ноги довші робляться в когось. Але якщо я в той момент я любові не маю, якщо я ходжу, проповідую Євангелію, а любові не маю, то я ніщо, користі немає. І коли я роздам усе своє майно, коли віддам своє тіло на спалення, а любові не маю, то жодної користі не матиму. Є люди, які жертвують, дійсно, так. Православні, католики, церкву будують, дуже великі суми жертвують, але любові немає. Нема користі від цього. Краще з любов'ю дати кусок хліба і бутилку молока купити бідному, ніж дати $1 мільйон і не мати любові. Тому що за $1 мільйон користі не буде. Може, тут буде, на Царстві Небесному не буде. Так от, ось ця любов Божа, яка вилилася в наші серця, яка має працювати. Любов довго терпить. Любов милосердствує, не заздрить. Любов не величається, не гордиться, не поводиться нечемно, непристойно, не шукає свого власного, але спалахує гнівом і не спалахує гнівом. Не задумує лихого, не радіє з несправедливості, а радіє з істини. Усе переносить, усьому довіряє, завжди надіється, усе перетерпить, любов ніколи не минає. Хоч існують пророцтва та припиняться, хоч є мови та замовкнуть, хоч є знання та зникне. Ось ця любов, брати і сестри, яка є в нас, в наших серцях, яка вилилася Духом Святим. Як важливо любити! Ми бачимо, що Божа любов робить в нас, в наших серцях. Бог дав нам таке серце, яке здібне любити людей. Це Бог нам дав, ми самі не можемо.
І коли Дух Святий зійшов на нас, ця любов у нас появилася. Просто її потрібно розпалювати, і потрібно об'єкт любові. Любов сама по собі, якщо нема кого любити, ну, вона, ну, смисл з нею. Любов, як я колись слухав радіо Еммануїл, коли я тільки увірував, формула любові проста. Любов потрібно віддавати. В світі любов потрібно брати, так живуть, а християни віддають. Так бо Бог полюбив світ, що віддав. Віддав свого народженого улюбленого сина. Ті люди, які не мають любові, не мають терпіння, черстві, злі і заздрісні. Люблять величатися і надиматися над слабшими і бідними. Поводять себе негарно і нечемно. Думають тільки про себе, егоїсти. Брехливі і гнівливі, і злопам'ятні, несправедливі і недовірчиві. Усіх підозрюють, без любові це все ніщо. Знаєте, зараз в світі дуже-дуже так багато брехні. Де не глянеш, гроші – обман, гроші – обман. Може, 30-40 років назад, може, такого не було. Були інші моменти. Але зараз воно настільки поширено, що де не ступиш, я хотів купити автівку, з двома людьми зустрівся. Коли почав задавати запитання, я побачив, що вони мене обманюють. І вони побачили це і аж повели себе. Ну, знаєте, видно трохи. Так ось, без любові все ніщо. Справедливість без любові робить людину жорстокою. Відповідальність без любові робить безцеремонною. Правда без любові робить людину критиком. Розум без любові робить людину хитрою. Хто читає Біблію, притчі, особливо в тюрмах, щоб мати мудрість хитрувати, щоб якось можна було маніпулювати. Привітність без любові робить людину лицемірною. Компетентність без любові робить людину непоступливою. Влада без любові робить людину тираном. Честь без любові робить людину високомірною. Багатство робить людину без любові жадною. І віра без любові робить людину фанатиком. Якщо ви стикалися, я не буду назвати конфесії, ви самі, може, розумієте, коли ти тільки скажеш за Ісуса, а за Діву не згадаєш, то тебе так висварять, в мене таке було не раз. Тому віра без любові є фанатиком. Тому, брати і сестри, на кінець заклик такий. Найперше, пам'ятаємо, як сильно любить нас Бог. Настільки сильно, що Він прийшов сюди і помер за нас, браті і сестри. Він нас любить. Коли проходять моменти випробування в житті, не думайте, що Бог відвернувся.
Можливо, комусь треба пройти щось, щоб як той брилянт заточити. Можливо, хтось сам щось собі допустив, але взивайте до Бога, Бог допоможе. Пам'ятаємо, Бог любить нас, Він поряд і завжди готовий на допомогу. Він нас не відпустить. Друге, щоб ми частіше брали на себе відповідальність у своїх сім'ях, у всяких тих неприємних речах. Я винуватий. Рідко в мене таке буває. Спочатку я скажу, що вона винувата, а коли побачу, що вже переборщив, то кажу, пробач, це я винувата. І тоді вона каже, це я винувата. Але нехай це буде в нас на початку, щоб не розпалювався весь конфлікт, якщо він починається. Щоб ми вчилися проявляти любов до інших людей, піклувалися про них. Любов не чинить зла ближнім. Браті і сестри, нехай ця любов, яку нам дав Бог, Бог зробив наше серце, яке вміє любити. В світі люди не вміють так любити, як християни. Я це говорю, тому що так Писання говорить, що Божа любов вилилась в наші серця, і Коринтянам написано, що любов може робити. Це є Божа любов. Тими словами агапе. Це любов жертвена. Тому, браті і сестри, давайте ми помолимося зараз. Кожен з нас, коротенько, своїми словами, не соромтеся, не бійтеся. Бог зараз, і Він завжди нас слухає. Він зараз нас спостерігає за нами. І Він дивиться на наше серце. Що є в вашому серці? Можете просто подякувати, що Він любить нас. Подякувати, що Він простив. Попросити Бога благословення, щоб ми любили інших. Попросити благословення, щоб Бог допоміг в сім'ї завжди, коли конфлікт появляється, оглашали. Чи будь-яка потреба, яка є. Давайте, браті і сестри, помолимось в коротеньких молитвах, а я завершу. Хай Бог благословить.